Let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
Друзі, вітаю! 26 січня, слава Україні! І так, прийшли на цей точок і прийшов час, друзі, вже вирішити, що робити з нуклеусами. Так як всі ми щось робимо для определених цілей. І якщо у нас цілі одні, значить вони потребують якихось дій. Бо деколи ви мене дивитесь і не зовсім розумієте. Я, наприклад, роблю якісь маніпуляції і починаєте мені писати коментарі, для чого лізти туди, для чого то дивитися, навіщо робити так і сяк. Друзі, у кожного є свої цілі і шляхи вирішення цих цілей у всіх різні. Чому мені прийшло час вирішити зараз, що робити з нуклеусами? Бачите, починається вже потрошки світити сонце. Сонце вже трішки має силу, воно тепло, сніжок починає таяти, вже кінець січня, початок лютого, ймовірно, перші обльоти і тому подібне. Наша задача, ціль цих нуклеусів була гарно перезимувати і весною дати нам определенний результат в виді заселки з них нуклеусів. Якщо ми їх залишаємо на цьому точку, значить функцію по заселці нуклеусів вони виконують дуже слабо, так як заселяти бджіл з одного точка на нього же доволі така дурна робота, так як вона може привести к определенним незручностям. І їх краще звідси вивести. І за цього от зараз мені потрібно прийняти рішення, що з ними робити. Зараз предварительно я вирішив, що я їх звідси перевезу на основний точок. Вони там вже облітяться, значить вони не потеряються при перевозці вже в весенній період і тому подібне. Будуть потрошки розвиватися, і коли прийде час заселяти нуклеуси, ми їх там розформуємо, привеземо сюди, вони тут вже будуть почувати себе добре і будуть так себе, скажімо так, ну так далі розмножатися. Ну, ходімо, подивимося взагалі. І також прийняв рішення, недавно, коли вам демонстрував, як виглядають ці нуклеуси, там піднімали корпуса. Були плани, що перші корпуса, де зараз вже бджілки не сидять, забирати їх і ну, відразу ну, знімати їх з сімей, щоб їх не було. Ну, вирішив все ж таки залишити. І навіть коментарі були по даного роду, що залишити як таку буферну зону для того, щоб коли прийдуть возвратні холода, бджілки могли почувати себе більш комфортно з розплодом, ніж будуть, якщо ну, відразу на сітці, так як розплід у них буде по великому рахунку в другому корпусі. І якщо він буде зараз стояти на ну, перший заберемо, він буде ближе к сітці, і це і приведе к більшим витратам на обслуговування розплоду. Так що вирішив залишити. Давайте подивимося, як то взагалі виглядає. Обично дивимося туй, а давайте сьогодні куди? Ну, давай в цей край.
Потрібно просто прийти, їх звідси забрати, відвести. Ну, якщо вони перезимували. Зараз подивимося. Може, вони вже і відійшли. Так, що у нас тут? Так, тут бджілок не видко. Вони десь в цій часті. Зовсім ще не піднялися на... А може, там і немає. Зараз подивимося. Спочатку подивимося на подмор. Я з цієї сторони стану, а ти стій туй. Ну, подмора ерунда. Так, давайте подивимося стяк. Да. Основная часть во втором корпусе. Ну да, отак це виглядає. Сидять гарно, подмору мало. Гріх це не використовувати, ну, для дальніших цілей, так як перезимували дуже добре, сидять по великому рахунку добре, ніяких втручань не потребують, тільки то, що їх треба звідси відвести, щоб потім можна було основну їхню ціль використати. Бо якщо залишимо туй, будемо питатися з них ну, засіляти нуклеуси, це приведе к тому, що ті бджілки, ну, наприклад, цей нуклеус розформували і розложили. Часть льотної бджоли, котра буде в тих місцях, вона вернеться на це місце. Якщо навіть тут будуть уже якісь нуклеус стояти, навіть не з цієї сім'ї, з любої другої, а от нехай він, большая часть бджіл вернеться сюди. А от ті залишаться, можливо, можуть залишитися з малим відсотком бджоли, котрий не зможе обслуговувати тот розплід. І біда конкретно не в цьому заключається, що там може злетіти бджола, а в тому, що щоб потім їх знайти, потрібно буде робити ревізію. Но благодаря определенным своїм знанням ми вже дійшли до того, що ми, якщо заселили нуклеус, то приходимо до нього аж через 12 днів, тільки щоб забрати плідну матку. І це набагато краще так робити, ніж ходити та піднімати рамочки і дивитися, чи не злетіла там бджола, чи злетіла. Це може привести к тому, що і матку можемо роздавити і тому подібне. Так що краще зараз за один день взяти і відвести ці нуклеуси на другий точок, ніж потім ходити і, скажімо так, шукати проблеми. Давай, Машенька, давай, це ще подивимося. Ці нуклеуси послабше були, так як тут стояли нуклеуси наші старі ППУ, вони були трошки послабше, але ми їх з більшої кількості нуклеусів сформували. Можливо, і однакової сили.
Так, ну, бджілки десь от тут. Ага, вот, вот, вот. Ага, ну вони тут наполовину того. Тут якісь придавлення. Ну тут уже не є, оці всі. Скільки? 6 рамок. А ну давайте приподоймемо. Давайте спочатку. Ну, подмор однаковий, як на старих нуклеусах, так і на нових. Ну, тут бачимо так. Ну і тут бачимо так. Все, друзі, продемонстрували. Поки все добре, перевозимо їх. І нехай там уже дозимують, облітяться, почнуть розвиватися. І будемо сподіватися, що один такий нуклеус нам дасть якусь часть заселити нуклеусів. Звісно, краще, чим побільше, а вже практика покаже. І після того можна буде порахувати, наскільки була вигідна ця робота. Якщо ми заселимо навіть 3 нуклеуси з цього, це вже добре. Якщо 4, це вже прекрасно. Якщо 2, мабуть, не варто було то робити. Все, друзі, на цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава.